Ранок добрий, друзі. Ну що ж, я приїхав на водойму. На свій старий добрий любимий водойом. Буду сьогодні пробувати ловити хижака, поки є ще можливість, бо зараз хоп і все закриється. В арсеналі Сафінка X тестом 2,14, длиною 2,74, страдік 3000, жилочка китайська, хороша. На вулиці досить таки сиро, близько ноля температура, тому будемо шукати, де воно що стоїть. Останній раз я тут досить непогано відловився саме на білий фетік 2 дюйма на 10 грамах. В принципі, з цього і розпочну. Можливо, судачок окушок своїм традиціям не змінюють. Тому розпочинаю з мілини, а там уже куди мене карта занесе. Поїхали. Гайлала. Доходимо до шостого сектору. О, тут досить таки непогана мілина, є тверді участочки. О, бебехи скидуємо. О, ну і починаємо веєром. Я знаю, що тут є перекат, тверденький участок. Звідси, в принципі, я і розпочну. Поїхали. Кидаю вже деякий час тут, але поки що результату нема ніякого. О, ще трохи покидаю та піду далі. Зранку не буду затримуватися, тому що треба знайти, де він саме стоїть. Якщо він є, він відразу дасть про себе знати. Прийшов я ось на таку місцину. Тут саме краще прошлий раз мене відклювало, тому тут і попробуємо. Бо там щось не дуже. Тобто взагалі нуль. Ух ти йо, дивіться, сходу. Оце воно. Ніфіга собі. Хто це такий? Це видно, приманочка падала і хтось підсів. А ну, судачок чи окушок? Судакевич. Йоперний театр, ніфіга собі. Бачите, судачки. О, так це тут, фух, це чуть ли не судак. Клас. Так, красота. Підбородком. Ага, за підбородок. Ну, біжи.
Бачите, судачок відразу відізвався. Це імпонує досить таки непогано. А ну спробуємо. Можливо, ще що-то буде цікаве. Виходить, що я кинув по прямой і відразу попав в судачка. А це я трохи на яму кинув. І поки що тиша повна. Ну, це вторий закид у мене на цьому місці. Я думаю, зараз все буде. І дивіться, скільки кидаю і ніфіга. А ось такі судачки, як я тільки що щойно витягнув, то вони повинні як мінімум стаями ходити. О, і чималими стаями. Але, бачите, не реагує. Можливо, треба змінити приманку, а можливо, вагу. Але щось треба змінити. Розпочинаю міняти приманки. О, бо не хоче відзивати щось. Один взяв і все. Тому все міняємо тактику. Вирішив я перейти, бо щось не хоче. Або не може, або я щось неправильно роблю. Ну, коротше, переходжу. Прокидався я стрикозою білою. От. Чернікою прокидався, поки що ніфіга. Ото ще було пару упорчиків на білий фетік і все. Тому переходжу. Зі сподіванням, що на новій точці щось буде краще. На одному місці довго не зациклюємося. Вот это воно. Оце удар був смачний. Ну, оце або судачина. Якщо судак, то гарний, якщо щука, то не дуже. Гуляє. Блін, не бачу, що то таке. Щука. Чи судак? Щука. От. Блін, хороша щука. От де вся щука стоїть. Дивіться, все ковтнуло. Щас опа, і пішла гулять. Фух. Хорош. Якби трошки реже піднімав би, то була б на місці, на базі. Ось так от. І дивіться, що я тут нащупав. От я стою тут на кладці. Виходить, ось на цьому п'ятаку стоїть мирна риба, але невелика. І я знайшов її грані і по граням почав прокидуватися. І ось рядом стояла щука. Як бачите, і я вам скажу, вона тут не одна.
Ну, стоїть. Бо тут таке или карась стоїть, или хто його зна, ну щось таке невелике і його багато стоїть. Тому тут можна трошки затриматися і прокидатися. Можливо, ще одна щука буде. А можливо, і ні. Так, стрьомно, сцикотно. Ну, можливо. Опа, опа. Короче, дозволив мені власник водойми сюди вилізти. Ну, якщо упаду, то мої проблеми. О. Так. Ну, якомога б далі б зайти. О, отут далі, думаю, і не стоїть і рипатись. Опа, і красота, дивіться, яка. Вообще шикарно. Ну, зараз прокидаємося. Спробуємо, що в нас вийде. Друге направлення, може отсюда піде судачок. Так, це у мене 8 грам, тут можна збільшитися по вазі. Ну що ж, закінчив я свою сесію. Рибалка трудова. З горем пополам виманив дві клюваки, один судачок, одна щука. В принципі, на цьому і все. Оббігав майже весь ставок, скільки зміг, стільки оббігав. І оце лише дві клюваки знайшов. Тому на цьому, пожалуй, і все. Відпрацював білий колір, вставив все, що угодно, але результату не було. Тому ось так от, друзі. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.